11-та енергія в характері людини. Мінуси та плюси цієї енергії. Що чекати від такої людини? Ось які вони, одинадцятки. Нагадую, що за характерлюдини, його суть відповідає енергія, яка стоїть у центрі нашої матриці. Ось саме тут. Ось. Хочу відзначити, що уся інформація, яку я даватиму на своєму каналі, це не тільки теорія. Це дані, які знайшли підтвердження в житті реальних людей через аналіз їх матриць та виведення певних закономірностей. Ось кожна людина проявляється по-різному, залежно від того, чи живе вона своєю енергією за мінусом або за плюсом. Але важливо одне, що якщо людина має в характері, ось, наприклад, 11-ту енергію, то в неї і будуть плюси або мінуси саме з цієї енергії і ніякої іншої. 11-та енергія – енергія сили потенціалу. Такі люди дуже сильні. Це найсильніша енергія з усіх 22 енергій, які в нас є. Такі люди дуже працездатні. Вони здатні робити дуже багато роботи, те, що інші не можуть. Якщо у матриці є поряд дев'ята енергія, наприклад, то такі люди можуть багато працювати саме головою. Вони можуть пропрацьовувати великий обсяг інформації, проаналізувати його. Це для них дуже легко. Якщо в матриці немає дев'ятих енергій, а є, наприклад, ось 11-та енергія на вході у фінанси, то такі люди можуть багато працювати фізично, можуть зробити свою роботу та ще й іншим допомогти. Результат у такої людини завжди залежатиме від того, скільки вона працює. Чим більше працює, чи головою, чи фізично, тим більше вона отримує результат.
Такі люди, як батарейки, вони самі виробляють собі свою енергію, і в них її багато. Тому, коли спілкуєшся з такою людиною, ти сам заряджаєшся від неї цією енергією, і тобі хочеться йти і щось робити. Плюси 11 енергії – це відкритість, доброта, сміливість, терпіння, чарівність, шляхетність. 11 енергія – це чоловіча енергія. Тому наявність такої енергії у жіночій матриці робить жінку більш чіткою та конкретною. У жінок з 11 енергії дуже багато знайомих і приятельок, а ось близьких подруг мало. Вони сприймають усіх жінок як суперниць. Не можу сказати чому, але ось так воно є. Говорячи про переваги цієї енергії, можна відзначити відсутність хитрості, щирість, максимальну самовіддачу. Якщо людина вирішила, що треба щось зробити, незважаючи на те, що це складно, вона все одне намагатиметься це робити. Коли такі люди максимально використовують свою енергію та не сидять без діла, як правило, вони завжди мають струнке тіло. А якщо у володаря 11 енергії повне тіло, це якраз і говорить про те, що він не використовує повністю свій потенціал, свою силу. Це означає, що людина або лінується, або займається дуже легкою роботою, а насправді може гори згорнути. Такі люди сильні духом та волею. Та виконання їхніх бажань та їхніх мрій залежать від вкладення сил. Вони дуже сексуальні, дуже енергійні та витривалі. У них багата висока потенція, для них дуже важлива достатня кількість сексу в їхньому житті. Особливо, якщо 11 енергія стоїть у зоні відносин, то це висока сексуальна активність та велика цікавість до протилежної статі. Такій людині у відносинах дуже важлива активність. Можна вдвох ось займатися спортом, ходити до тренажерного залу. Сексуальне життя для такої людини дуже важливе. Тому, якщо вона у відносинах не отримувати те, що їй потрібно, то вона або ходитиме наліво, або виявлятиме цю енергію по мінусу, тобто йтиме в агресію.
Це будуть лайки, скандали, крики, ось це домашня тиранія, це все 11 енергія у мінусі. У таких людей все ділиться на біле та чорне, нема полутонів. І вони на все дуже різко реагують, ну, як то йдуть в крайнощі. Якщо це скандал, то скандал конкретний, ось з биттям тарілок, з психами та образами. Ось це все сюди, до них. У мінусі така енергія може йти у зради, в потакання своїм інстинктам. Взагалі, такі люди постійно ось хочуть щось робити з своїми близькими, там, ось з партнером, тобто ось пішли в гості, потім прийшли додому. Щось почали там готувати, дивитись фільм, ще щось робити. І ось так нескінченно. І партнер вже втомився та хоче спати. А людина з 11 енергією питає: у сенсі ти вже втомився, а я ще не хочу спати. Тобто з такими людьми дуже важко і напружно, їх не кожен може витримати. Тому, коли ми робимо матрицю сумісності партнерів, ми обов'язково звертаємо увагу на ось такі особливості, тому що це дуже важливо. По мінусу такі люди дуже часто пруть як танк. Є їх думка, і вони не хочуть чути нічого іншого. Вони не пропонують, а саме так наполягають, давлять і не вміють йти на компроміс. Їм треба розуміти, що не всі такі активні та сильні, що не треба тиснути на людей. Потрібно чути думку іншого та враховувати її. Треба їм вчитись домовлятися. Необхідно розуміти, що якщо у вас накопичилась агресія та вам хочеться її виплеснути на близьких людей, не робіть цього. Просто підіть і займіться чимось корисним. Та зрозумійте, як агресія, вона поступово, поступово йдиме на задній план. Для 11 енергії дуже важливо мати багато занять. Ну, ось, наприклад, робота, потім заняття спортом, якесь своє там хобі, улюблена справа, там ще чимось займатись. І тоді вже у вас не залишиться сили та й часу ось на лайки, на те, щоб чіплятись до близьких вам людей.
Та коли ви зрозумієте і навчитесь свою енергію пускати в правильне русло, тим самим ви і проживатимете цю енергію за плюсом. І у вас буде усе виходити у цьому житті. Для тих, хто хоче дізнатись про свої енергії в матриці, але не може собі дозволити консультацію, у мене для вас є пропозиція. Ви можете мені написати в особистих повідомленнях чи тут у коментарях, ну, кому як зручно, написати свою дату народження. Якщо у вас є енергії, які не часто зустрічаються в матриці, або ті енергії, про які я ще не зібрала повної інформації, як то кажучи, не побачила їх вплив у реальному житті, а є тільки теорія, то я із задоволенням зроблю вам вашу матрицю, проаналізуємо її разом з вами, та ви отримаєте усі рекомендації від мене безкоштовно.